Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається! Дорогі браті і сестри, сьогодні у ці світлі радісні дні Різдва Христового, коли ми вшановуємо Богомладенця, Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, який воплотився від пречистої благословенної Діви Марії і Духа Святого і став чоловіком ради нас і нашого спасіння, ми повинні також пам'ятати про те, що написано далі у тому символі віри, який ми сповідуємо не тільки устами, але віримо в те, що Господь не тільки народився ради нас і нашого спасіння від Пречистої Діви Марії, але і Він постраждав ради нас і нашого спасіння на хресті, і коли воскрес із мертвих, дарував нам життя вічне. Так, дорогі браті і сестри, ми бачимо в тому відрізку маленькому святого символа віри те, що життя людське дуже швидкоплинне. І тому доводить навіть і життя земне Господа нашого Ісуса Христа. Ми бачимо, що від Вифлеєму і до Голгофи минуло лише 33 роки. Ми бачимо, що Христос як лежить маленький у Вифлеємі, і тут вже бачимо Його, який розіп'ятий на хресті. І це все ради нас і нашого спасіння. Що ж є таке в людині, що Господь так возлюбив людину? Що Господь не пошкодував Сина Свого Єдинородного, щоб кожен, хто увірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Так, дорогі браті і сестри, в людині є дещо, яке не видно нашими очима. В людині є дещо, що Господь Бог тільки знає і бачить. Бо, на жаль, очі наші духовні, засліплені гріхом і беззаконням, не можуть побачити отого образу і подоби Божої, на яку ми сотворені. Але кожна людина покликана через віру і покаяння прийти до спасіння і до вічної радості із Господом.
І ось Господь сьогодні говорить до нас, що Він прийшов для того, щоб жодної тростини не надломити, тобто ось тої немічної людини не погубити, а спасти її. Він прийшов не для того, щоб отой льон тліючий загасити, але навпаки, щоб він возгорівся любов'ю до Господа і до ближніх своїх. Ми бачимо, дорогі браті і сестри, що, наприклад, вчора, у другий день Різдва Христового, ми прославляли особливо і молитовно вшановували пречисту преблагословенну Діву Марію. І пам'ятаємо, що Різдво Христове завжди ми вітаємося ось тим різдвяним привітанням. Христос рождається, Христос народжується у наших душах. В яких душах? Таких же повинні бути душі, які були і в Богородиці. Чиста душа тільки може народити ось цього відновленого Сином Божим і тілом і душею людину. Дійсно, ми повинні пам'ятати, що не тільки Різдво святкується, і ми згадуємо ось цю подію, яка була в історії, але Різдво святкується насамперед в нашому серці, в нашій душі. І тільки та душа святкує правдиво Різдво Христове, котра очищується, котра освячується вірою в Господа нашого Ісуса Христа. І ми знаємо, що пречиста Діва Марія, які мала якості, через які прийшов у її плоть Син Божий Ісус Христос і народився. Тільки ось це смирення, тільки ось це самозречення дійсно привело ось цього викупителя роду людського на землю і дарувало нам його. І ми повинні, дорогі браті і сестри, пам'ятати, що якщо душа наша буде чистою, якщо душа наша буде смиренною, якщо ми будемо дійсно зрікатися отих гріхів і беззаконь, отеї ветхої людини, то обов'язково відроджена благодаттю Божою людина нова народиться, людина, яка буде жити в благочесті і в чистоті, і зовсім вже не буде помишляти навіть про лихе, тому що ми викуплені дорогою ціною, тею ціною, яку ми бачимо на хресті. Дійсно, Господь так нас любить. І в сьогоднішній день, коли ми прославляємо пам'ять святого первомученика архидиякона Стефана, доводять оті послідовники Христа Бога нашого, що життя не можна забрати, Бо Господь живе в нашій душі. І якщо Господь живе в нашій душі, і Він воскрес із мертвих, то обов'язково воскресить нас до життя вічного. Тому так ось ті святі подвижники не боялися нічого, ні переслідувань, ні навіть самої смерті земної, тому що знали, що вони живуть у вічному житті. А що таке життя вічне? Господь каже, це пізнавати тебе, єдиного істинного Бога, і кого ти послав Ісуса Христа. А як же пізнається Господь? Господь пізнається по нашим якостям душі. Якщо є в нас в душі мир і радість, якщо є в нас в душі любов і милосердя, якщо є в нас в душі добро і прощення, якщо є в нас в душі ось ті якості, то живе в нас в душі Господь. І ми вже живемо в житті вічному, тому що Господь є вічний. І тільки ось цей маленький перехід від тимчасового до вічного може дійсно бути якоюсь такою підготовкою. Бо ми немічні повинні пам'ятати, що ми постійно перебуваємо зараз на земному шляху у боротьбі добра і зла. І в цій боротьбі нам допомагає сила Божа, благодать Духа Святого дарована нам. І ми повинні дякувати Богові за це. Але ми сьогодні можемо говорити багато про подвиг ось цього святого, святого першомученика, мученика за віру Христову, мученика за Євангелію. Але ми повинні збагнути одну річ дуже важливу, яку не завжди ми приймаємо своїм розумом, але повинні обов'язково прийняти по вірі і своїм серцем і слідувати ось тій заповіді. Заповіді любові, любові високої, любові найвищої. Ми, на жаль, зараз живемо немовби у Старому Завіті, бо звикли віддавати за зло так само злом, звикли віддавати за зло так само ось тими проявами, які, на жаль, в нашій душі вкоренилися. І від ворога роду людського посіяв Господь, посіяв він в нас кукіль ось цей, кукіль злоби, кукіль ненависті. І ми повинні дійсно самі очищати з допомогою Божою, викорінювати це. Бо коли гнів буде панувати в нашому серці, ніколи там не буде ні миру, ні радості в Дусі Святому. І як же ми повинні згадати ось цього Стефана Первомученика, а повинні згадати його останні хвилини земного життя.
Господи, не постав їм це за гріх. Він молився за своїх мучеників, які побивали його камінням. Господи, не постав їм це за гріх, повинна молитися душа за своїх ворогів. Дійсно, ми повинні прийняти це серцем і вірою, бо коли не будемо сповідувати Христа Бога Його святими заповідями, не будемо Його любити. Любить мене той, хто виконує заповіді мої. А виконав святий Стефан заповідь Господню, бо Господь на хресті молився за своїх розпинателів: Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. А чому сьогодні християнин не сповідує Христа своїми вчинками, своїми ділами, виконанням святих заповідей Божих, а каже, що любить Христа? Ні, це лукавство, це лицемірство. Ми повинні дійсно побороти в собі ось цей гнів і ненависть. Ми повинні побороти в собі ось ті прояви лихого. І чим вони борються? Протилежними чеснотами. Отими заповідями, які приніс і посіяв на землі Христос. Ось цей льон тліючий він не загашує, а розпалює любов'ю до Господа і любов'ю до ближніх своїх. Потому пізнають, що ви учні мої, коли будете мати любов між собою, каже Господь до всіх нас. І це є образ християнина, і це є образ Божий, який ми повинні відновлювати в своїй душі. Нехай же Господь Бог, молитв ради Пречистої Богородиці, за молитвами святого першомученика архидиякона Стефана і за молитвами всіх святих нам в цьому допомагає, благословляє завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос рождається!